Третій день поспіль під стінами храму. У Кам'янці-Подільському триває мітинг за перехід собору Олександра Невського із Московського патріархату до Православної церкви України. Навіть вночі протестувальники не розходилися, ночували у наметах.
Оці люди, що привезені з різних сіл, яких чекають ще автобуси, вони зараз же будуть розходитися. Хай їдуть в свої села, хай їдуть Дунаївці, хай їдуть Хмельницький, чи звідки їх привезли. Ми в Кам'янці, і ми сьогодні залишаємось тут.
Ще 8 квітня під час першого зібрання, на яке прийшло близько 4 тисяч людей, містяни проголосували за перехід святині до ПЦУ. Проте священники УПЦ МП відмовилися пускати всередину ревізійну комісію та не передали ключі від храму.
Ми зробили перший крок, ми йдемо в правовому полі, і ми зараз продовжуємо працювати в правовому полі. В подальшому створюємо статут Православної церкви України цього храму.
Місцевий митрополит заявив, нібито собор в Кам'янці-Подільському хочуть захопити рейдери. Аби не пустити в храм ревізійну комісію, прихильники проросійської церкви оточили споруду. Час від часу, окрім словесних перепалок, між прибічниками та противниками УПЦ МП виникає штовханина. На місці увесь час працює поліція. В інших громадах Хмельниччини переходи минули дещо спокійніше. Так у Старокостянтинові на зборах зареєструвалися понад 1000 містян. Всі одноголосно проголосували за перехід до ПЦУ храму Різдва Богородиці.
Проливають кров. Тому в нас вихід сьогодні один. Єдина помісна церква в Україні і в нашій громаді. Єдина помісна церква православна в нашій громаді. Іншого бути не може.
Без сутичок обійшлося й у Нетішині. Там за перехід місцевої святині до ПЦУ віддали голоси понад 2000 людей.
Наша територіальна громада зробила свій правильний вибір на рахунок переходу з юрисдикції Московського патріархату релігійної громади в Православну церкву України. Сьогодні багато народу нашого, чисельність велика, прийшли свідомо підтримати і зрозуміти одне, що ми сьогодні маємо позбутися московського ярма.
Перше служіння українською пройшло й у Шепетівці. Це стало можливим через рік після того, як громада проголосувала за перехід парафії до Православної церкви України. Раніше представники УПЦ МП не пускали туди священників ПЦУ. Тим часом у Красилівській громаді на позачерговій сесії позбавили права користування комунальними землями понад десяток храмів УПЦ МП, в тому числі й зареєстрованого на приватну особу.
Шановні депутати, наскільки мені відомо, там вже була і судова справа.
Щодо нього нині триває судова тяганина.
На сьогоднішній день є новий адвокат, який готовий представляти інтереси прихожан вказаної церкви. Ми з ними вже попередньо спілкувалися, вони просили нас прийняти рішення припинити право оренди, а далі вони в судовому порядку будуть займатися вирішенням цього питання.
Їм це допоможе.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.